Привіт! Сьогодні я тобі допоможу підготуватися до контрольної роботи річної, розглянувши варіант контрольної роботи, дуже схожий на той, який я тобі запропоную в кінці навчального року. Отже, завдання тут аналогічні. Перше завдання. Для порівняння f від 0 та f від мінус одиниці достатньо підставити значення 0 та мінус одиниці замість х та знайти значення y. Знаходимо. Отже, ми бачимо, що f від мінус 1 більше, ніж f від 0, варіант відповіді Г. Наступне, яка з рівностей є тотожністю? Знаючи правила та основні тригонометричні тотожності, вибираємо варіант Б. Третє, знайти похідну функції. Похідну функцію знаходимо з допомогою таблиць похідних. Отже, похідна функції. Похідна косинуса стає мінус синус х, похідна мінус х в восьмому стає 8х в сьомому степені.
Правильний варіант літера А.
Наступне обчислити. Оскільки ми можемо розділити на добуток на два корені, це означає, що ми знаходимо корінь кубічний з 64 та корінь кубічний з 27. Маємо 4 на 3 – 12. В другому прикладі навпаки, під один корінь вносимо частку. Матимемо корінь четвертого степеня, 162 ділимо на 2. Корінь четвертого степеня з 81, і це дорівнює 3. Можна рахувати з допомогою калькулятора корені різних степенів, або ж поміркувати таким чином, яке число підняти до четвертого степеня та отримаємо 81. Наступне рахуємо третє. Корінь з 3 помножити на синус мінус 60 градусів. Ми знаємо, що функція синус непарна, отже, мінус виходить наперед, і це те ж саме, що синус 60 градусів. Мінус корінь з 3, синус 60 градусів, це у нас корінь з 3 на 2, користуємося табличкою, корінь з 3 на 2. Виконуємо множення, мінус 3 ділено на 2, бо мінус 1,5.
Наступне завдання. Косинус π плюс котангенс π на 4. По табличці тригонометричних значень певних кутів дивимося і бачимо, що косинус π дорівнює мінус одиниці та котангенс π на 4 – це одиниця. Результат маємо 0. Наступне розв'язати рівняння х шостому дорівнює 64. Нам потрібно знайти, щоб знайти х, знайти корінь шостого степеня 64. А оскільки степінь парна, це означає, що результат може бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Тепер подумаємо, яке ж число підняти до шостого степеня, щоб стало 64, і розмірковуючи, отримаємо число 2, тобто корені рівняння плюс або мінус 2. Далі розв'яжемо тригонометричне рівняння за формулами стандартними. Маємо 2х дорівнює арктангенс числа мінус корінь з 3 плюс період πn, де n належить z. Арктангенс, так само як і тангенс, функція є непарною, тому мінус виходить перед арктангенсом наперед. Запишемо 2х дорівнює мінус арктангенс кореня з 3 плюс πn, де n належить z. Знаходимо арктангенс кореня з 3. Це кут, який дорівнює π на 3, 60 градусів. Запишемо 2х дорівнює мінус π на 3 плюс πn, де n належить z. І знаходимо х, поділивши кожен доданок на 2, маємо π на 6 плюс πn на 2, де n належить z. В завданні номер 6 нам потрібно знайти проміжки монотонності, точки екстремуму та самі екстремуми функції. Щоб знайти проміжки монотонного спадання або зростання, нам потрібно знайти похідну. Першим кроком знаходимо похідну. 6 відняти 2х. Використовуємо таблиці похідних. Надалі ми дану похідну прирівнюємо до нуля, ми знаходимо таким чином критичні точки, розв'язуємо дане рівняння, малюємо малюнок, вказуємо число 3. Для того, щоб визначити знак на проміжках, нам потрібно подивитися на знак найбільшого степеня х. Ми бачимо, що у нас мінус 2х. Отже, найправіший проміжок має бути зі знаком мінус. Далі у нас х в непарному степені, отже, йде Чергування знаків і зліва від трійки маємо плюс. Отже, на проміжку від мінус безкінечності до 3 функція зростає, а на проміжку від 3 до плюс безкінечності функція спадає. Число 3 є максимумом, і ми знайдемо значення функції, тобто це наш екстремум 3, точка екстремуму. І екстремум функції ми знаходимо f в числі 3. Підставляємо в саму функцію 6 помножити на 3, відняти 3 в квадраті. 18 мінус 9 дорівнює 9. Отже, ми маємо максимум функції в числі 3 і дорівнює це 9. Отже, це наш екстремум функції. Наступне сьоме: подати вираз у вигляді степеня. Працюємо з степенями. Перший множник корінь квадратний та корінь п'ятого степеня. Корені у нас перемножуються. Маємо корінь 10 степеня. Далі помножити на b в степені мінус 2 п'ятнадцятих, розпишемо трішечки, та до 30 степеня. Надалі при множенні чисел з однаковими основами показники додаються. Перетворимо число b в степінь 1 десята та додамо число мінус 2 п'ятнадцятих. Піднімаємо до степеня 30. Зводимо до спільного знаменника до 30. Маємо b в степені 30. Додаткові множники отримали. Маємо 3 мінус 4, та це все в 30 степені. B в степені мінус 1 тридцята і множимо на 30. Степені перемножимо, маємо b в степені мінус 1. Другий приклад. P в степені 1 четверта помножити на p в степені мінус 2 третіх до степеня мінус 6. Ми маємо додати степені. P в степені мінус 5 дванадцятих і множимо на 6, на мінус 6. Дорівнює p в степені, скорочуємо 5 других. Подайте вираз у вигляді степені. P в степені 5 других.
Такого вигляду буде у вас контрольна робота. Готуйтеся і успіху вам!